Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Розкажіть власну життєву історію у часі війни. На фронті загинув боєць Золочівської тероборони. На Пліснеську археологи проводять розкопки. У Золочівському районі попрощалися з воїном. Пліснеська хижа. Як жили люди близько тисяча років тому. У Золочівському районі обстежили укриття закладів освіти. Тенісисти з Донеччини тренуються у Золочівському районі. Війна. Це жахливе горе для українців. Вона вірвалась у домівки кожного з нас. У когось забрала сина, чоловіка, брата, батька. Комусь зруйнувала домівку та прогнала з рідної землі. Внесла у наше життя корективи з різними історіями. Кожна власна життєва розповідь про війну творить нову, на жаль, трагічну історію. Метою інформаційного порталу золочів крапка нет є допомогти донести всьому світу душевний біль нашої трагедії та показати жахіття війни. Якщо у вас є бажання розповісти власну життєву історію у часі війни, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім тридцять п'ять сорок чотириста тридцять чотири або пишіть на електронну адресу квест крапка ін равлик укр крапка нет. Нехай весь світ дізнається, як живе Україна. Слава героям! Все буде Україна! Весь особовий склад військової частини А сімдесят сімдесят шість сумує з приводу втрати військовослужбовця тероборони капітана Костевка Ігоря Івановича, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, мешканця міста Золочева, який загинув від ворожих артилерійських обстрілів у Донецькій області. Розділяємо біль близьких і рідних та схиляємо голови в глибокій скорботі. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати найдорожчої для вас людини, а слова підтримки допоможуть перенести ваше родинне горе. Висловлюємо щирі співчуття родині. Пам'ятаємо захисників, які заплатили життя за мир та спокій на вільній українській землі. Світла пам'ять герою. На Пліснеську, що у Золочівському районі на Львівщині, археологи проводять розкопки.
В цій ділянці дитинця ми проводимо послідовні роботи з восьмого серпня. І очікувані результати то було віднайти траншеї Пастернака тисяча дев'ятсот сорокового року. От, наразі ми локалізували один об'єкт слов'янського часу десятого століття, який має потужні культурні нашарування і рухомі матеріали часу Київської Русі. Тобто там хрестики, металеві предмети, ножі, стріли. І наразі ми далі продовжуємо вивчення, оскільки об'єкт ще повністю не відкритий, він заходить в стінки, але об'єкт великий, і ми його контурів поки що не виявили, ми його ловимо тільки в стінках.
Якщо говорити про цьогорічні дослідження на дитинці літописного Пліснеська, то, як завжди, наймасовіший археологічний матеріал, який ми беремо під час археологічних досліджень, під час розкопок, це є кераміка. Ну і тут ви бачите, що от є з сьогоднішніх робіт е, Речі, які взяли, це є от ціла купа фрагментів горщиків різних, різного часу, різного розміру і так далі, уламків. А так виглядає воно вже, коли воно є помите, коли воно є відчищене і готове до подальшої роботи з нею. Це є денце горщика. Таке кругленьке. От, видно, що це денце горщика. Це цікавий фрагмент, тому що це є фрагмент миски. Миски не так часто зустрічаються у нас, коли ми е, проводимо археологічні дослідження. Це так само є фрагмент миски, але зовсім інакший. Ця миска була от така кругліша, іншої форми. А тут вона вже є рівніша, грубший є той фрагмент. Е, різні варіанти горщиків з різними орнаментами, але от дуже часто зустрічаються у нас е, варіанти, коли є поєднання хвилястого орнаменту і орнаменту лінійного, такого багаторядового рифленого. Є от просто з лінійним орнаментом варіанти, фрагменти. Тут цікаво, тому що от для порівняння, тут де орнамент е, горизонтальний, тут де орнамент вертикальний на фрагменті. Тут хтось дуже старався, то не знаю, може от зблизити, як воно виглядає.
Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув житель Золочівського району, мешканець селища Красне Віталій Шмигельський. Віталій став на захист батьківщини із дві тисячі чотирнадцятого року. Коли рашистська навала пішла повномасштабно, продовжив обороняти рідну землю. вісімнадцятого серпня відбулося прощання з воїном. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким з приводу непоправної втрати. Світла пам'ять і шана герою.
Віталій був моїм парафіянином і, як справжня людина Божа, мав ті чесноти і мав ті недоліки, як кожна людина. Але сьогодні, і я сподіваюся, в майбутньому, його пам'ять, його слава, його героїзм стане прикладом для наслідування всіх наших краснян. Як я вже сказав під час похоронної промови, Красне – це є батьківщина останнього головнокомандуючого УПА Василя Кука. І вона сьогодні зроджує героїв, так як і в попередні часи. Від князівських часів і аж сьогодні є люди, які готові покласти життя за щастя, добро і щасливе життя на українській землі, незалежно рідних, близьких, сусідів, знайомих, всіх тих, хто тут за Божою волею прийшов на світ і сподівається спокійно відійти з того земного життя, щоб відзвітувати Господу.
Сьогодні ми проводимо в останню дорогу нашого побратима, доброго друга, сусіда, сина, чоловіка Віталія Шмигельського, який загинув, виконуючи бойове завдання, загинув від осколкового поранення.
який завжди був хорошим другом, добрим побратимом. Сьогодні я спілкувався з Віталієм командиром, і він мені розповідав, як два тижні тому хлопці, які також вийшли на завдання, попали в засідку, і Віталій рятував життя своїм побратимам.
Як на золочів крапка нет повідомляли раніше, на Пліснеську, що у Золочівському районі на Львівщині, є проєкт «Пліснеська хижа». Це реконструкція слов'янського заглибленого житла, в якому проживали люди близько тисяча років тому. В хаті є піч, ліжко, предмети побуту. Детально про цю цікаву історичну реконструкцію у коментарі золочів крапка нет розповіла завідувач науково-дослідницького відділу історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» Оксана Якубовська.
Зараз знаходимося у реконструйованому слов'янському житлі десятого століття. Минулоріч, це є результат археологічного експерименту, минулоріч команда заповідника його успішно реалізувала. Чим ми послуговувалися в власне його реалізації? Це є не перші результати наших археологічних досліджень. Крім того, це є дані писемних джерел, ну і етнографічні відомості, які ми маємо з пізнішого часу, але це є такі речі, які от побутові речі, то, як люди жили, які зберігаються впродовж тривалого часу, тому вони, власне, до дев'ятнадцятого, навіть до початку двадцятого століття дійшли цілком, можливо, такими, які вони були тисячу років тому. Намагалися на основі всіх цих матеріалів максимально повно і достовірно показати побут наших предків тисячу років тому таким, яким він був, зобразити його.
Комісії за участю Державної служби надзвичайних ситуацій упродовж двох місяців обстежують укриття навчальних закладів Золочівського району. Про це золочів крапка нет повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. За стандартами доступ до укриттів має бути вільним. У середині повинна бути справна система вентиляції, водопостачання, освітлення. Також укриття повинні містити первинні засоби пожежогасіння. Підсумок: сто сорок сім закладів освіти району забезпечені власними чи поряд розташованими захисними спорудами цивільного захисту, спорудами подвійного призначення та найпростішими укриттями, на яких тривають роботи з облаштування та матеріально-технічного забезпечення. Крім цього, для педагогічних працівників організовують інструктажі та навчання з питань безпеки і координації дій під час повітряної тривоги, інформує Львівська обласна військова адміністрація. Вимушено переміщені спортсмени Віталій та Павло через війну змушені були переїхати з Покровська Донецької області у Золочівський район. Тут вони проживають та тренуються настільному тенісу.
Байрамшин Віталій Євгенович, е, мені сорок років, приїхав я з міста Покровськ Донецької області. Тут знаходимося вже чотири місяці. От, тренуємось е, в гарних умовах. Тобто так.
Сагіров Павло Васильович. Приїхали ми з Покровська Донецької області. Змушені були виїхати Також бойові дії із бойових дій. І тут тренуємося вже чотири місяці, працюємо, е, займаємося настольним тенісом е, по два, по два е, рази на день. Хотім, щоб цей спорт, це наше, щоб побачили всі, що ми тренуємося тут і ми, що є такі люди, е, з можливо, е, з, люди з інвалідністю, щоб не сиділи вдома і приходили к нам займатися спортом, тенісом.
А скажіть, будь ласка, що для вас війна?
Це втрачені можливості в чомусь, е, втрачений дім. Я сподіваюся, що на деякий час. От. Та багато що втрачено, всі зв'язки втрачені. І ну, тепер, мабуть, не тільки ми, вся країна буде з умовно чистого якогось аркуша починати.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!